Привіт, привіт! Так, друзі, маємо сьогодні суботу, початок суботи, верніше. Поставила вас на машинку, бо чуєте, як гудить. Сортую капсулки. Маю в такій пачці, а переставляю собі в таку. Так мені зручніше. Що в нас? У нас початок дня, друзі. Початок дня, початок суботи. Всі хлопці вдома. Роботи купа. Роботи купа. Не знати, до чого братися. Все помаленьку. Така класна, ще така не була, бачите? Зелена, темно-зелена, посередині якась вишнева, але гарно пахне. Що, і картоплю треба копати. І малину не дозбирали. Ну, не знаю, чи ми сьогодні будемо ще мати час на малину, але, ну, будемо бачити. Спочатку хочемо сьогодні картоплю викопати. Так як я, друзі, вам казала, в нас був приморозок. Вчора був приморозок, сьогодні приморозок. Все померзло. Кабачки ще вчора вибрала, ще, може, один там залишився, або два якісь курам кинути. Помідори померзли. Ну і так того року були ті помідори не ахті, а взагалі. Думала, що щось ще там зелених було досталь, ще на салат якийсь буде, що кришити. От тако закривати, то ми купляли помідори. А, ну, на томатний сік маю на увазі. Але також, щоб робити салат, то ми мали ще свої якусь там одна, дві, три. А то взагалі вже нічого нема. Треба розбирати ту конструкцію з помідорів. Все, переставила. Я собі таку баночку переставляю, ставлю на вікно і маю до цього, до прання. Одну капсулку і ще трошки таких горошків пахнючих в Ленору. Та й все. Прання кожен день, деколи два рази на день. А що вміємо, то вміємо. Що? Добре. Все. З тим розібралися, йдемо до молочки. Один великий баняк кисломолочного і другий менший. <clears throat> Все відігріваю насамперед. Тут в відрах молоко таке скисати вже ставлю. І скажіть, друзі, дві кози, а таке враження, ніби всі чотири ті, що були. Так, так, і навіть не здається, друзі. Здавалося б, чотири, то вже наполовину, то вже би мало бути наполовину менше молока. Але що, тут було дві молодих кози, тих, що я віддала хресній. Дві молодих кози, вони так не доїлися, як ми маємо дві старих. Та й все. Та й все. Купа банок перемити після тих молоків.
Я наразі, друзі, все роблю в хаті. Молоко перероблю, обід зготую, поки хлопці на дворі. У мене така робота. Яка жіноча, жіноча. Яку треба зробити. Добре. Зараз швиденько зроблю, та й піду їм поможу. Так, з молочкою все. Беруся до обіду. Зараз печу швиденько піцу. А що, саме швидше і Артур любить. Замішала тісто. Друзі, тісто нічого там нема. В теплому молоці розбавила дріжджі, посолила, поперчила, завжди я перчу трошечки, даю цукру пів чайної ложки і даю майонезу. І все. Мука і мішаю тісто. Майонез все даю, бо тоді пухкіше виходить тісто. Зараз замішаємо. Накладу все, що маю, куряче філе маю. Більше хлопці люблять з м'ясом, ніж з самою кобасою. Та й воно корисніше. Та й зараз печемо піцу швиденько.
Не знаю.
Не знаю. Привітайся. Так. Артур приніс мені ще помідори. То весь урожай, друзі, що вже сьогодні зібралося. Дивіться, підмерзло, і то так нормально. Ну, все, дивіться, як підмерзло. Бачите. А зелених ще там купа. Ой-ой-ой. Все, урожай помідорів зібраний. Все, зробила, друзі. Тепер ставлю пекти. Все, я спекла. Бачите, друзі, яка паляничка виходить. Пухка-пухка, дати трошки цього майонезу і супер виходить. Так, обід готовий. Так, машинка вже попрала, треба йти розвішати одяг. Сьогодні сонечко гарно просохне. Швидко, принаймні. Так, у нас всі працюють, всі. Артур он в помідорах забирає всю конструкцію. Чоловік з Дениском копають картоплю. Йой, бумік виліз. Що впаде. Всі трудяться. Хто де? Я в хаті. Вони на дворі. Що там, дівки? Дівки, дівчулі, що там? А дівки стоять. А дівки стоять. Дівчуля, дівчуля. Дівчуля, дівчуля. Їсти мають, пити мають. О, друзі, в нас щось цей.
Кури погано несуться, а десь скільки пір'я надерли. Певно, опірюються. Несуться два-три яйка на день. Та що то є? Вони несли все 15, 17, 20, як коли. А скільки пір'я? Що вони надерли? Певно, опірюються зараз. Ні, кури? Кури, кури, аж той пух сюди летить. Теж є період, що вони виносяться і тоді цей, опірюються. Тоді знову будуть нестися, а перед самою зимою знову перестають. О, там вони нормально риють. Бачу той кусочок, що не докопали, не знаю, чи видно. Вже докопали і почали копати. Зараз ми підемо туди. Артур ще нарвав ціле відро зелених. Знаєте, що я буду робити, друзі? Так мені порадили там того року підписники. І так я цього року зроблю. Я трохи примерзла. Ну, будемо бачити. Що робити? В сіно. Друзі, в сіно їх. І поставити на гору в сіні там тепло, і воно буде доходити. Я там того року так зробила, я собі мала ще на піцу, на канапку, мала ще помідорки довго. Та шкода, ну, ціле відро ще зелених. Що зробити? Вам скажу, друзі, добре так, бо хлопці на дворі, я в хаті. І всюди буде толк. Я зроблю, що мені треба, та як що в загальному треба в сім'ї. А вони зроблять те, що на дворі, та й помалу, бо як в одні руки, ще жінці все, то дуже тяжко. І город, і малина, і хата, і молочка. Боже, деколи ж ніс не хочеш. А так всі потрошки, всюди буде толк і нема такої нагрузки, все на одно. Так, перший хлопець вже прийшов їсти. Так, ну що, обід готовий. Молочкою справилася. Все, помию ще кухня, коридори. Та я вже також буду вільна. Та як вільна? Вільна для польових робіт. Вільна, що можна піти на двір, щось допомогти їм. Але спочатку мушу тут поробити все своє жіноче. Зараз помию. Та й вже з хати точно буду вільна. Так, я все поприбирала. Піцу спекла. На вечір щось буде інакше, щось треба буде подумати. Та й все. Та й такий, в принципі, до обіду день був. Хлопці на дворі трудяться, я в хаті. Всі працюють. Добре, друзі, все, зустрінемося на «Сільський блогер». Бо ролик затягне, буде довгий, довго мені прийдеться монтувати. Так що переходьте на «Сільський блогер», вечором буде обов'язково ролик. А наразі па-па, гарної вам суботи, продуктивної, доброї, спокійної і до вечора.